Дев'яте. Не давати обнюхувати все навколо. Для собак світ – це набір запахів. Вони сприймають навколишнє середовище не так, як люди. І нюх для них важливіше зору. Кожний запах – це інформація для собаки. Хто проходив тут раніше, які тварини живуть поблизу, чи є поруч якась небезпека. Коли господар постійно смикає повідок і не дає собаці спокійно вивчати запахи, то це викликає у собаки дратівливість і стрес. Заборонять собаці нюхать – це все одно, що людині заборонити дивитись навколо або читати новини. Під час прогулянки собака отримує емоціональне та розумове навантаження, аналізуючи навколишній світ через запахи. Якщо їй не давати цього робити, то прогулянка стає скучною і непродуктивною. Звісно, якщо собака заривається носом у сміття або в щось не потенційно небезпечне, потрібно не давати цього робити. Проте в інших випадках потрібно дати собаці час спокійно дослідити територію, бо це її природна потреба та важлива частина життя.